Всім доброго мирного ранку. У нас сьогодні такий ранок похмурий, але тепло. 10 градусів тепла. Зараз відкриваємо спанбонд і будемо проводити маніпуляцію <laughs> своєю картоплею. Побачимо, що там лишилося. Але щоб там не лишилося, її треба реанімувати. Зараз ми будемо... О, я вже бачу, що там твориться, це капець. Ну, тут з краю ще нічого, там зовсім пусто. Дуже мороз сильний був. Оцей останній, що був 8 градусів, оце він. Якби спанбонд був 50-ка, то було б краще. А так у нас тільки 30-ка спанбонд, і він не такий плотний, і він не витримує багато морозу. То зараз будемо відкривати і будемо дивитися, що треба робити. Сьогодні ми пораньше встали. І ось бачите, що нам наробив морозець.
Ось така вже вся картопля була би. А так, а так. Ну, маємо те, що маємо. Нічого страшного. Відійде вона, врожаю цього не буде, звичайно. Цей ряд відкрило було геть спанбонд, і він, бачите, зовсім загинув цей ряд. Ну, такі справи. Нічого, зараз будемо його, її, верніше, реанімувати. Поки скажеш це слово, язик поламаєш. Так, ось бачите, де по пустому теж, де-не-де. Ось прихвачена вона була, але вона виходить. А тут що? А тут вона загинула, бачите. Ні, це щось було друге. Ось картопелька виходить, бачите. Ну, врожаю, звісно, цього не буде. Ой, Господи, аби ми були живі, здорові. Те, що робиться по світі і в нас в Україні, то це просто хай Бог милує. Чим будемо зараз працювати? Дивіться, будемо обробляти картоплю обов'язково формулою 30-10-10. Це плантатор, шикарний препарат. Працюємо вже ним давно. Можна плантафолом, але він дорожчий. То імпортний, а це український наш. Ось, бачите, стаканчики вщент, ось так. Два стаканчики йдуть на машинку.
На 15 літрів.
Так, два стаканчика ставимо. Він дуже гарно розходиться,
Розчиняється.
розчиняється дуже гарно. Два стаканчика ставимо. І ось такий препарат, друзі. Вимпел 2. Він працює, його, знаєте що, його потрібно було б обробити, якби ми обробили цим препаратом за неділю або 10 днів до того, як мали б морози йти, то ми б спасли картоплю. Цей препарат, він захищає картоплю, ну, всі рослини від заморозків. Він дає імунітет рослині гарний. А так ми не зробили, тому що були вітри сильні, і ми не зробили це. Та й не вірили, що будуть у квітні морози до мінус 8 градусів. І поплатилися тим, що це біопрепарат, це не хімічний препарат, не бійтеся. Ось на машинку ми ставимо такий мірний стаканчик. Скільки там, 50, да?
Так, 50. На відро потрібно 25-30 грам.
Ну, ось ми 50 ставимо на стаканчик. Це зараз дасть нарощування кореневої гарної і захистить рослини в майбутньому від спеки і від Від, якщо, не дай Боже, будуть знов заморозки. Ну, так, робимо машинку і буде чоловік зараз обробляти картоплю. Потім це ж зараз ми її підживимо, обробимо і потім вже прокультивіруємо, поставимо ленти на рядочок, бо з'їхали ленти, і сьогодні ми її полиємо і знову накриємо агроволокном. Я пішла працювати, свою роботу робити. Це чоловік робить, а я свою. Чоловік між рядкою проходить культиватором. І зараз включимо воду, хай поливається. Сонечко піднялося вже в нас, але і піднявся вітерець. То спанбондом накривати будемо, напевно, вже аж вечором, коли вітер стихне. Всім доброго мирного ранку. Це вже другий ранок. Вчора ми не закрили спанбонд, тому що було сильно вітряно. І сьогодні чоловік он сам, поки я вправлялася, він сам уже натягнув. Зараз ми його закріпимо, щоб він не літав. І вже ця робота в нас зроблена. Побачимо, що воно буде.